Всім привіт! З вами Володимир, компанія SKOREACAR. І сьогодні у нас на огляді Renault Samsung SM6, він же Renault Talisman 2017 року, 1,5 турбодизель в топовій комплектації. Тут є все, зараз я вам все покажу, окрім панорами. Як відрізнити топову комплектацію від звичайної? По-перше, 18 диски фірмові, LED Pure Vision оптика, противотуманки є, масаж сидінь, контурна підсвітка і багато чого іншого. Зараз ми з вами все це подивимось. Давайте я вам покажу, що авто на 100% у рідній фарбі, і ми подивимося всі опції, які присутні в даному авто. Крила у нас пластикові, тому їх можна не перевіряти. У нас дві новини. Одна гарна, друга не дуже. Гарна новина, то що на вторинному ринку авто трішечки стали дешевшими. І погана новина, то що наразі на червень 2024 року комплекс послуг – це доставка, фрахт, розформування, експедування. Авто виросла на $1000 і наразі складає 3780 доларів за авто. Наскільки зараз відреагує вторинний ринок, ми ще не знаємо, але новина, скажімо так, для нас не дуже гарна. І так, ми бачимо, що авто на 100% у рідній фарбі. Візуально нема ніяких пошкоджень. В цьому ви можете переконатися, під'їхавши, ми знаходимося в місті Києві, під'їхавши, подивитися це авто вживу. І так, давайте наразі перейдемо до салону. Я вам покажу саме цікаве, опції і що ми маємо. І так, що ми маємо? Ми маємо безключовий доступ. У нас отакий шикарний ключ-карта, дуже зручна.
Лежить в кармані, ви відійшли від авто, нічого нажимати не треба, машина сама блокується, підходите, машина сама відкривається. У нас повторювачі в дзеркалах, безключовий доступ. Також ми маємо повний електропакет, все дуже м'якеньке, є прострочка шкіри. Також тут все шкіра з прострочкою, все м'якесеньке. Аудіосистема Medium Bose. Повний електропакет сидінь, є дуже багато регулювань, як по висоті, як і по вильоту, і бокових підтримках. Також ви бачите, дуже цікава функція. Підніжка для ніг дуже зручна, я зацінив. І сидіння в топових комплектаціях — це натуральна шкіра. Також ви бачите, дуже цікава функція. Опція така, так, заказна опція. Не знаю, є вона в офіційних авто чи ні. Це активні підголовники. Дуже, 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 дуже це зручно. А також є пам'ять сидінь. Зараз ми сядемо, заведемо авто і сидіння під'їде. Давайте подивимось. Сидіння під'їжджає. Дуже зручна як посадка, так і висадка. Значить, пробіг даного авто 127 352 кілометра. Авто обслужено. Ми зробили повне ТО з заміною всіх масел, фільтрів, жидкостей. Також можете це перевірити на любому вашому СТО. Руль, ви бачите, в дуже гарному стані, не потерти, не витерти. Все дуже, дуже, дуже на рівні. Також стан авто шикарний. Ми маємо великий монітор з багатьма режимами. Також у нас є, давайте подивимось, я вам покажу. Також є режим масажу, англійська мова, масаж ми бачимо. І масаж як і для водійського сидіння, так і для сидіння пасажиру. Так? Три різних масажу, а також декілька рівнів інтенсивності і швидкості. Тут повноцінний Двозонний клімат. Також в топовій комплектації ми маємо як і вентиляцію сидінь, так і підігрів як водійського сидіння, так і пасажирського. Також ми маємо електронний стояночний, ми маємо круїз, керування мультимедіа, подстаканнички, бездротова зарядка телефону у нас є, USB карту можна ставити, також флеш, прошу пробачення, флеш, на флеш-накопичувач. Також ми маємо USB, прикурювач. Що мені дуже сподобалося в цьому авто, це, дивіться, це холодильник. Так, тут є, ми бачимо, відкриваємо відсік і дивіться, тут дуже багато місця, у мене залазить рука десь досюди, одосюди, ця ніша, вона охолоджується, це холодильник. Дуже-дуже зручно, особливо у дальніх поїздках. Також хочу сказати, що мене дуже-дуже приємно вразив розхід даного авто. Він складає десь порядка 6-6,5 літрів, і це по місту Київ. Скільки на трасі вона їсть, я не знаю, тому що ми з Одеси привозили її автовозом. Я останнім часом всі авто приїжджають у нас автовозами, ми за ними не їздимо, тому що ті ж самі гроші, але ж машину погрузили, розгрузили, ви її тут отримали цілесеньку, без пробігу. Також у нас датчик світла, датчик дощу, керування ми бачимо мультимедіа, керування телефоном. Все працює, все підключається, все перевіряли. Дуже все гарно. Також ми маємо великі, великі, бачимо, бардачок, це називаємо так, з CD-дисками, хто там ще любить. Також у нас є тут, ви бачите, контурна підсвітка салону. Дуже гарно ввечері воно, але і зараз ви бачите трішечки навіть у день воно бачно. Ще раз нагадую, що авто в топовій комплектації. Тут є все. Також маємо регістратор, ви бачите, так? Як спереду, так і ззаду.
Нема тільки панорами. Ну і для Кореї я вважаю, що це, в принципі, не потрібно, тому що дуже жарко, дуже жарко. Але ж машина достойна, мені вона дуже подобається. І якщо б я вибирав по ціновій, скажімо так, ціновій ніші між К5, Сонатою і SM6, я би, мабуть, вибрав би SM6, тому що, по-перше, це дизель, дуже, дуже економно. По-друге, в обслуговуванні вона таких самих грошей коштує, як і К5 і Соната, але ж ви бачите, наскільки все багатше, наскільки все красивіше і шумоізоляція навіть, ну ви розумієте, ви їдете по місту і ви нічого не чуєте, що відбувається за окном. Це доволі приємний бонус, так? Давайте ми заглушимо і подивимося, що у нас ззаду, скільки місця. Бачите, я від'їжджаю, я від'їжджаю. І давайте подивимось, що ми маємо ззаду. Значить, електропідйомники, аудіосистема Bose, також такі шкіряні кармани, сидіння також комфортні. Центральний підлокітник з також задній диван у нас має підігріви сидінь. Також ми бачимо, є дефлектори. Дуже, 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 дуже великі. Ми маємо дуже великий багажник. Ви бачите, дуже великий багажник. У нас тут є повний комплект і знак аварійної зупинки. Все в дуже гарному стані, нічого не подерто, не пошкрябано. Ну і в наших реаліях ви чуєте, тривога в Києві зараз. Но ми продовжуємо знімати для вас. Давайте сядемо, я вам покажу, скільки місця у нас ззаду. Ось бачите, я всередині, сирену фактично не чутно, це кажуть про дуже гарну шумоізоляцію. Дуже комфортно. Я розвалився, і у мене до переднього сидіння ще, ви бачите, дуже-дуже багато місця. Навіть людям більше, ніж я, буде дуже комфортно в даному авто. Авто більше заточено під дальні, все ж таки дальні поїздки, тому що, ну, комфорт тут дуже, дуже, дуже гарний. Є у нас Є у нас відсік, відчиняється в багажник. Ну, це більше для тих, хто займається сноубордом або лижами. Також ми маємо бачити задню шторку і ми маємо задній регістратор. Машина, ще раз нагадую, на продажу. Машина 2017 року. Дуже маленький пробіг. Машина на 100% у рідній фарбі. Оцінка аукціону у нас була А7. Хто слідкує і розбирається, той знає, що це дуже-дуже-дуже висока оцінка як для аукціону Glovis. І давайте ще подивимося, що ми маємо під капотом. Ви бачите все в якому стані. Прям якби я не знав, що авто БУ, я би подумав, що це нове авто. Ви бачите, замінений масляний фільтр. Ми замінили масло, замінили всі фільтра. Також ми перевірили гальмівну рідину, перевірили, в якому стані ходова частина цієї машини, і зробили повну діагностику. Авто в ідеальному стані, і якщо при огляді ви щось знайдете, ми це вам за свій кошт зробимо. Я впевнений в цьому авто, здесь все ідеально. Оцінки А7 просто так ніхто не ставить. Тут ще кришечка, я вам зняв її спеціально, щоб показати, в якому все стані. Нагадую, що ви можете, авто знаходиться у місті Києві, і ви можете під'їхати, подивитися. Ми можемо вам перевірити на будь-якому, ви скажете де, ми її приженемо і перевіримо на будь-якому вашому СТО. Бажано фірмовому, а не десь у гаражах. І, будь ласочка, авто на продажу. А з вами був Володимир, компанія SKOREACAR, і ми їдемо далі.